Сьогодні ми почали з другого уголка, от по очерет, бо тут колись річка посередині текла. От ми вже вирізали такий, ну, в общому десь гектар ми вирізали вже. Зараз тако покажу на захід сонця якраз. Коротше, добрий кусок взяли. Такий лід нормальний, двойний, звісно, але нормальний. А там були дві промоїни, то Петрович ногою провалився. Ну, в принципі, нормально взяли. Так, от ще отут різати, ще косити весь очерет. А глибини, там, де провалився, я скажу, десь зараз метр 30, і ми ще плануємо три досочки підняти. Це десь буде приблизно, ну, 1,5 метра буде на плесі такому. Тут є там мільші, глибші такі місця, але суть в тому, що середня глибина десь буде 1,5 метра. Такий кусочок ми зробили.